Він нібито заманює Путіна в Європу, каже: дивись, я вивожу війська, я виходжу з НАТО, давай, давай, давай.
Е,
Закінчимо зараз війну в Україні, неважливо на яких умовах. Стартуй, давай.
А, ну, е, м- може така думка мати право на існування, що він <laughs> кудись його там десь заманює, але е, я все ж таки думаю, що Трамп тут займає знов-таки дуже таку цинічну позицію. Е, значить, хочете захисту, платіть. Ну, дуже просто все. Платіть е, побільше, ми якби скорочуємо присутніх, присутність американських військових, але оскільки є ж ядерна зброя, це ж ключовий момент, ми її будемо зберігати, але за умови, якщо ви більше будете платити взагалі на оборону, виділяти більше коштів і купувати більше військової продукції, власне, у Сполучених Штатів е, Америки. Ну, логіка Трампа поки така. Я не вірю в те, що він там хоче взагалі вийти з Європи, е, піти з Європи, розвалити НАТО, віддати Європу Путіну. Знаєте, по одній простій причині. Тому що е, ну, це ж буде катастрофа для Сполучених Штатів Америки з економічної точки зору. Це ключовий торгівельний партнер, Європейський Союз.